Вітаємо! Сьогодні хотіли би розповісти вам про охоронні та пожежні системи від компанії Ajax. Серцем системи є е, розумна централь Ajax Hub. Даний пристрій відповідає повністю за керування всією системою та її, та її всіми компонентами. Хотіли би розказати про конкретно зовнішні датчики руху. Вони бувають як з камерою, так і без камери. Вони повністю вологозахищені та підходять для установки на відкритому просторі. Також є датчики відчинення дверей, які можна встановлювати як на двері, так і на вікна. Наступним етапом в систему можна додати датчики руху, які будуть спрацьовувати по руху об'єкта або людини. Датчики руху бувають звичайні, комбінований датчик з датчиком розбиття, датчик руху з фотофіксацією, який може по спрацюванню вам також додатково скинути фото. Також в систему можна додати пристрій оповіщення. Це може бути як зовнішня сирена, так і внутрішня. Вони відрізняються форм-фактором та максимальною гучністю оповіщення. Ці пристрої від компанії Ajax бувають в двох кольорах – це чорний та білий. Придбати обладнання Ajax можна як кожен пристрій окремо, так і у вигляді таких базових комплектів. В базовому комплекті ми отримуємо одну централь, один датчик руху, один датчик відкриття та брелок, за допомогою якого можна ставити та знімати систему з охорони.